Друзі, дивіться, моя нога. Ага, все добре. Приїхала нова поставка чаю, чайного приладдя, будуть нові пуери, буде багато всього нового, так що давайте вже приступати до цього.
Приїхала нова нога. Да.
Це все одразу. Це не треба нікому бачити.
<laughs> Ну, в принципі, мені можна побачити.
Ух.
<laughs> Можна ж?
Да.
У.
Наші улюблені.
Ну, ладно, це потім все.
Бач, я один такий замовив все-таки.
Ну.
Наші улюблені пакети вакуумні.
Ну, це, конечно, за це подсовуйся.
Для того, щоб чайочок відправляти вам в гарних упаковочках. Ну, це якщо ви замовляєте там хоча б 100 грамів.
Ну.
Пакуємо в таке.
Кажеш, нікому не треба бачити, диви. Валентину сидить, вже вивчає.
<laughs> О, вже вивчає.
Тільки, да, тільки.
Ознайомлюємося з конфіденціальною інформацією.
Да.
Друзі, знаєте, що це? Це офігенські наборчики, бюджетні, при тому якісні. Щоб не бути голослівними, зараз одразу покажу, як вони крутецько виглядають.
Да.
З цим продуктом ми вже знайомі. Під чугунно-кам'яну таку структуру гайвань з дирочками, з них зливати. Дуже зручно, не треба ту кришку нічого йорзати, просто поставив і злив. І тут три піалочки. Піали такого ж самого розкрасу, під чугун, типу як. Зараз в камеру покажу, щоб було зрозуміло, про що я кажу. Ось, дивіться.
Та ні, думаю, ще нички поп'ємо. Да. А, вони тут з харчовою плівкою йдуть. Замотані.
Да, цього разу навіть обмотали нам.
Нормально. Все, бо у нас. <clears throat>
Та й скріпили.
Ні, це реальна тема. Ну я б сюди ще, можливо, ми додамо ще один якийсь ручничок. Просто для, ну, тканину якусь, просто тканину для того, щоб воно не дзінькало там.
Угу. Ну і щось.
Воно не б'ється, але да.
Щось, щоб від нас було теж.
Да, і від нас щось.
Клас.
Сюди, ну, місце для подаруночка є, тому сюди щось влізе, друзі.
<laughs> Да. Так, у нас таких виходить 6 штук.
Да, це тема. Да, 6 штук.
І замовили одну, але вона прям не встигла доїхати, як вже продалась, тому ми вирішили, що 6 штучок.
Куди ти? А, ну туди, да, щоб на камеру трималося.
І ну, коробочка класна, прям офігенна коробка.
6 штук, да?
І тут пішли чаї. І тут я не розумію, що це.
<laughs> Це нормально, друзі.
Головне не затерти ці коди, ми потім будемо розбиратися.
Да.
Це, скоріше всього,
Зараз по сметі сравняємо.
Ну, в такому об'ємі.
або до Хунпао, можливо, бо я дозамовляв ще до Хунпао.
Да, замовляв. А.
До Хунпао і червоні. Тут теж. Да.
Ну, це 100% порційний дахунпау.
Ух, порційний дахунпао, да, до речі, класно заходить людям.
О-хо-хо! Ти взяв білий все-таки чай, а я не звернув, а я думав написати ті, бляха, я забув додати.
Білі, да. Оце скільки, 2 чи 3, да?
Та ні, тут.
Це, друзі, біла брунічка.
Скільки? Три?
Да, три білих чая, вони дуже круті.
Ну це. Да, це фільм.
Це не просто, знаєте, як лист, а це не визрівший лист, коли він ще скручений, його збирають, вони, ну, це топчик. О, це імператорський тиговнінь, да, це ж ми навпіл, да, собі взяв?
Імператорська ТГшечка. Да, нахуй.
Те, що точно залишається у нас, можна одразу відкладати на твою сторону. <laughs> О, це що?
Це, друзі, ховаємо. Що це?
А, це плоскі млинчики ми що замовляли?
Що це? Може, в подарунок поклали? Я нічого не брав.
Я не пам'ятаю, щоб я такий брав. До речі, ми такий чай тоді почали знімати розпаковку і так і не зняли. У мене той фрагмент є, так що ми його можемо купити.
Ножика тут у нас нема, да?
Так, будемо. Ага, є.
Є?
<laughs>
О, а ти що?
Різанути.
Так, одразу. Перційнички, це у нас перційнички. До речі, це може бути або червоний. Ні, це червоний чай. Я ще додав перційники пуера.
Да, це щось нове. Ууу.
І вони, до речі, дорожче коштують. Чомусь. <laughs> Цікаво, чому. Оу. Оу.
Це ж я вже пакет порвав, ну все. Да, друзі, це.
Це подарунок? Виходить. Я не брав.
Або щось перепутав, я теж не брав.
Я не брав. А ну, давай я подивлюсь.
100-грамові млинчики, вони у нас є в магазині. Дуже крупний лист, я крупнішого, ніж тут ще не бачу.
Який код у них? Саня, який у них код?
PR73. Є, да?
Є. А може ти додав?
Може. <laughs> Так що пуерчик такий 100-грамовий, він досить цікавий, він такий, у нього дуже листяний такий смак.
Піде. Ну він офігенний, до речі.
Ну, цікавий, знаєш, як вологий ліс такий у нього.
У нього ще цей. О, вологий ліс, іначе от. Блін, якась така чорносливність така тяжка.
О, габа. У нас є габа, і я ще докупив.
Да. О.
Ще дві, це вже чотири є.
Да.
Да. Ух! Друзі, дивіться, скільки тигрика.
О, да.
Ага.
А, все, я понял. Я понял.
Це наш бюджетний топ наразі.
Да.
Більш-менш нормальний по сировині, шалений по енерговіддачі за свою ціну. Класний і гарна упаковка.
Ну, що розпечатати?
А упаковка, як ми зрозуміли, підкупляє дуже добре.
Цікаво.
<laughs> Так що, ну, він дійсно хороший.
Да. О, оце теж.
О, а оце.
О, на теж можна прибити.
Ого! Да, друзі, форма. Це шупуер пресований в такій упаковочці. Я прямо ж зараз хочу відкрити, глянути, що там.
Риба меч.
О, риба майонез.
Риба меч.
Як думаєш, що це?
Червоний.
Ні, це червоний.
Ага, дивись.
Я думаю, що це оці голови пуера.
Да.
На ощуп.
О, а там було, да?
Ну, я додавав одну. Нам навпіл.
Диви. Перчик, да?
Але треба.
Формат. <laughs> Ну він прям.
Море якесь <laughs> взагалі одразу в мене.
Да, слухай,
Дайте
Таке якесь воно,
він такий
спробувати.
да, А надо.
прям приємно десь відносить, да?
Да. Цікаво. Не таке, як у той кирпич гончарний.
Щось схоже.
Одразу якась природа.
Наче якимись водорослями, типа як благородними такими.
А, клятий.
Ні, ти прав.
Інтересно.
Ти прав. Це на продаж, це червоний.
Цікаво.
Імператорський.
Імператорський червоний, да?
Ну, я один додавав.
Ого. А, да-да-да, полосочки відчуваються.
Я прав.
О, оце ми сьогодні будемо тестувати, я думаю.
Це новий у нас виходить, ми його не пив.
Да, це новий. Ні, новий середньобюджетничок у нас з'явився. Цікаво виглядає.
Що по відчуттю?
2008, до речі. Ну, по відчуттю, як суховатий такий.
Так,
О, Дасішань, повертається наш виноградний.
десь що.
Є виноградний раз.
Ну тут це.
О, це щось.
Ну, це я потім буду на відоси відкривати, але теж.
Їх два, да?
Да, але ми теж оці ось тести. Покажи, видно їх в камері? Оці теж.
А, це два різних, дивись.
Це два нових, да.
Угу.
Можливо, потрібно ще розпакувати слона в коробці, так би мовити.
Да. Це виходить у нас 4 нових шупера.
Да.
4 шушечки.
Так. Це сьогодні, да, ми тест.
Да, це колесо, до речі, у нас є, і ще треба буде його продавати, він хороший.
О! Да.
Ух, мій улюблений. Всього один дракошка.
Дракоша.
Це якийсь. Можливо, це пуер.
Угу.
Оце, скоріш всього, пуер.
А ну, кот. Кот у нас. 7, да.
Ого, слухай, ця риба прям важка-важка.
А я не пробував, Валентині вже вскрив.
Ого! Слухайте, друзі, він так якісно в руці лежить.
Угу.
Пробуй. Ого, це інструмент, да? Ну і тут
Слухай. Це.
це червоні.
Я коли взагалі перший раз пробував, я гадав, що це заточка, якою можна і прибити, не дай Боже.
Так, імператорський це один у нас?
КГшка?
Ні, да-да-да.
Я додавав одну. Якщо ти не додавав, то значить одна.
Це можливо ще. А ту ти відкладав?
Це нам навпіл іде вона.
Угу. Бо я казав тобі відкласти, чи там вже друга.
А, все.
Ну, ось до.
Одна на продаж, одна.
О, да.
Да.
Так що у нас вже дві на продаж. Друзі, ну ось така закупка.
Єдине, що де бошки пуера нам навпіл був.
А це що взагалі?
А це ось те, що ми забули.
Да, я не знаю, що це.
Угу.
А дай меча рибу.
Там, здається, щось циліндричної форми.
Дай рибу. <laughs> Зараз будемо одразу.
Ось.
Я не знаю, що це.
А, хурма.
Формат, ти зараз формат?
Да.
Скільки одну? Це одна?
Це подвійна. До речі, ми таку ще не брали.
А.
Цікаво, як воно виглядає, подвійний набор. Ну, слухай, ну це прям, ну тако серйозно. Оце коштує тих грошей.
Ну вона не якась така вафлюжна, типу, прямо відчувається в руці.
Да, вона набагато крутіша цього ножичка.
Да.
Ну і виходить, що дорожче, але не сильно.
Угу.
Вартує переплатити. О.
Оце, друзі, наш топчик, подарунковий топчик.
Це те, що ми будемо самі комбінувати, чи це вже там нормально? Чи це все будемо пересипати своє?
Ні, це треба буде. Да. О, там вже була десь східна красуня.
Да, я вже це їх хочу.
Щось з того першого, що я викладав.
Що це скажу, які вони.
А, да, друзі, ми ж майже забули. Основний
Да. Дивись, Y01.
герой.
Східна красуня.
Основний герой нашого взагалі закупки.
А, так у нас їх 4 штуки.
Да.
Оце вони? Y01.
Ага, ось. Це, друзі, дуже крутий улун.
Ну.
Це самий дорогий чай з нашого магазину, він ще дорожчий, ніж преміальна габа. Це в нас східна красуня. Ми її чекали давно.
У нас одна навпіл іде, чи як ми? Що ми вирішили?
Да, угу. Такий чай треба собі точно взяти. О,
У Олександра качалка.
хвостом буду різати.
Ну, прикольно.
Бо бульбашкова плівка може здаватися міцнішою, ніж вона є насправді.
Плавником <laughs> запороти.
Уф. Да, це червоні, це все на продаж.
Думаю, все можна скласти, в принципі, крім.
Це. Да, це все складаємо. А які ті, що я брав? Оці, да? Два.
Угу, да-да.
Ага, нічого собі.
І той третій залишаємо, бо зараз ми будемо його пити.
Ага.
Треба буде щось про нього розказати.
Третій залишаємо.
Фу, чи може це вип'ємо? Ні, давай той, да.
Що думаю, давай, да, давайте. Бо друг канал 4.
<laughs> Да.
<laughs>
О, скільки нових роликів буде, 6 штук буде. Східну красуню. Якось вечірком вип'ємо. До речі, білий в нас нема ще ролика дегустації. А взагалі у нас тільки.
Білого нема. А я знімав.
Ні, у нас тільки пуер в основному.
Мені там пишуть, а 60, ой, 70 градусів не замало для заварки. <laughs> Ні, ну я тоді прям його добряче насипав. Он Максим сам, кстати, вже ходить п'є.
Ага, показую це і вимикаю камеру, друзі.
А це що таке? А, пакетики, о, топ.
Ух.
Уф. Я, до речі, бачив, Сань, там іще є цікаві теж такі коробочки,
Да,
Керамічна.
але не.
нічого не скажеш.
Тут ТГшечка у нас лежить.
Ого! Це червоний, походу, перчик чи щось.
Да, сушон.
Чуєш, що він таке? Прям такий.
Солодкий, солодкий. Ну цей.
А це що? ТГшка?
Да, лапсанг сушонг, він насправді дуже солодкий.
Ну це така ТГшка, як цей, як.
Унікальний запах.
Да, вона простенька.
Да.
І просто продамо.
Це буде як бюджетно, да, продаватися.
Да, ми сюди хочемо насипати преміальну габу і східну красуню.
Да. І східну красуню. Ну це буде.
І це продати за 1700, я думаю, з таким, ну, це топові чаї. Подарункова упаковочка з ручками. Це прям дуже класно. Ховаємо, друзі, до зустрічі. І вже на днях вийде в нас.
Як умру, то поховати. А, що, думаю, де мікрофон?
Дякуємо за увагу.
Ролик вийде.
Да, дякую.
Да, риба крута.
Риба крута.